Як я за чотирнадцять днів привела майже триста нових підписників в Інстаграм. Лише триста? Так, триста. Але не ботів, не любителів халяви, а реальних живих людей, платоспроможна аудиторія, яку я хотіла бачити на своїй сторіночці, і з якими є про що поспілкуватись. Спойлер: привела безкоштовними методами. Повністю безкоштовними. І так, я людина, яка любить експериментувати, пробувати різні методи і говорити за самі дієві, які приносять результат. Тобто я людина, яка все тестує на своїй власній шкурі, а потім каже тільки за те, що реально працює. Отже, десятого червня я вирішила привести аудиторію трьома методами. Кажу відразу, мої відео не сильно залітають в рекомендації як в TikTok, так і Reels. Таргет і платну рекламу блогерів я, звичайно ж, не брала в цей період. Вручну рахувала кожного, хто підписувався і через що саме була здійснена підписка. Перед початком я підготувала щось корисне для своєї нової аудиторії, а саме чек-лист за підписку. Як на мене, це дійсно хороша пропозиція для людей, які надалі будуть зацікавлені у вашому продукті або послузі. Чому я не давала матеріальних подарунків чи грошові винагороди? Питання, а навіщо мені халявщики? Отже, після чек-листа я оформила шапку свого профілю і наголосила на пропозиції отримання чек-листа.